Російський Енгельс вночі був під атакою дронів. У місті лунала серія потужних вибухів, після чого зайнялася пожежа на нафтобазі. Це РБК-Україна. Далі зібрали більше про атаку безпілотників на РФ.
Слышь, что-то он близко очень. Пошлите от окна. Ни хера себе! Он у нас жахнул!
У ніч на 8 січня в районі міста Енгельс Саратовської області РФ місцеві чули вибухи на тлі атаки дронів. Відповідні відео публікували у Telegram-каналах, а атаку безпілотників підтвердив і губернатор області Роман Бусаргін.
Сейчас там, если присмотреться на облака, а все? Ну да, короче, вот линия.
За словами представника влади цього російського регіону, була загроза БПЛА для області. У регіоні розпочалася робота сил та засобів протиповітряної оборони. Пізніше саратовський губернатор заявив начебто про збиті безпілотники. Загалом місцеві нарахували близько 40 вибухів, після чого з'явилося відео з палаючої нафтобази.
Вон она горит.
Энгельс, говорит, безобидный городок. О,
Ух, только что сбили.
За попередніми даними Telegram-каналів, цієї ночі була уражена нафтобаза комбінат «Кристал» Росрезерву. В мережі також звернули увагу, що вона призначена для зберігання авіаційного палива для місцевої авіабази «Енгельс-2».
Вон горит.
Вже близько 5-ї години ранку губернатор Саратовської області розповів, що під час атаки був не лише Енгельс, а й Саратов. Втім, про постраждалих інформації немає. А так виглядав Енгельс вже зранку. Очевидно, що пожежу досі не можуть загасити.
Все еще тушат.
Скорее всего,
И вон весь Энгельс в смоге. Весь. Там все еще тушат.
Нагадаю, під російським містом Енгельс, який розташований від України на відстані близько 700 кілометрів, розташована основна база російських стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Саме з них армія ворога запускає по Україні крилаті ракети.